Результат, якщо вона закриється в плюс, я забираю все втрачене, якщо вона закриється в мінус, я фіксую дуже великий мінус, дуже великий мінус. Тому фух, let's go. Ось такий відгук я отримав від підписниці, що торгувала по моєму торговому боту. Завдяки простій стратегії торгівлі вона примножила свій депозит в два рази. І як ви здогадалися, це відео про бота, завдяки котрому кожен з вас зможе почати робити результати на трейдингу. Невеличкий спойлер, посилання на бота буде, звісно, в описі, але в ньому треба пройти етап реєстрації, тому якщо ви ще це не зробили, проходьте. А зараз я буду демонструвати вам сам процес торгівлі по сигналам від бота. Для того, щоб отримати сигнал від боту, ми з вами постійно виконуємо одні й ті самі буквально монотонні дії. Дивіться, я натискаю на кнопку «Отримати прогноз», після чого рухаємося за мною. Все можете повторювати прямо зараз. Обираю тип ринку, по котрому хочу увійти. Це може бути або стокові, або O T C котирування. Чесно кажу, різниці по прохідності між ними немає, тому в принципі можете обирати будь-які. Давайте зараз я оберу стокові, щоб продемонструвати вам всі варіації роботи з ботом. Наступним ділом треба обрати час експірації, по котрому ми будемо входити. Я одразу поставлю ем один, тому що зараз під час запису відеоролику хочу швиденько поторгувати та продемонструвати вам все це, як є насправді. Тому обираю ем один, по ньому, в принципі, я зачасту і торгую, коли торгую самостійно, і обираю валютну пару, по котрій хочу увійти. Я маю обрати її на Quotex і маю обрати її на нашому торговому боті TradeX. Але важливий момент, друзі, зауважте, що коли ми з вами обираємо тип ринку стоковий, тобто сток ось тут ми натискаємо, то тут на Quotex ми маємо з вами шукати пари без примітки O T C, тобто примітка O T C у нас відразу відпадає. Зараз це євро джі пі вай кинулося мені в очі, дуже велика дохідність, обираю євро джі пі вай і євро джі пі вай обираю в торговому боті. Далі ось тут виставляю одну хвилину час експірації, оскільки саме його я обрав праворуч в торговому боті, і натискаю кнопку «Отримати сигнал». Після чого очікую, коли бот видасть мені угоду. Це зазвичай займає до чотирьох секунд часу. Бачу, що бот видає угоду на зниження і відкриваюся донизу. Знову ж таки, друзі, вам налаштовувати нічого на Quotex не треба, тобто можете працювати на тих інструментах, котрі дані одразу, тобто банально пустий, банально сирий Quotex, да, нічого, ніяких індикаторів, там, е, таймфреймів там певних ставити не треба, просто час експірації, пару обрали, з ботом звірили, якщо все окей, відкриваєте угоду і все, просто дивитеся за тим, як зараз ми відпрацьовуємо. Перша угода у нас закривається максимально гарний та приємний прибутковий результат, і з інвестиції сумою сім тисяч гривень фіксую плюс шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень чистого профіту, знову ж таки, сугубо по торговому боту, тобто я, якщо б навіть був новачком, мав би змогу взагалі тут нічого не аналізувати, ні в чому розбиратися мені було б не потрібно, просто беру, копіюю сигнал від бота та забираю вже першу лавешку з першої угоди, але це не все, рухаємося далі. Тему кнопку повторити для того, щоб отримати максимально швидко наступний сигнал, і далі оберемо тип ринку.
Знову ж таки, для різноманіття зараз я оберу O T C котирування і подивимося, як ми зараз відпрацюємо з вами по O T C. Обираю так само ем один, максимально е, ідеальний час експірації саме для мене зараз, оскільки я записую відеоролик, мені подобається по ньому торгувати під час відео. Е, кидається мені в очі U S D D S D, обираю U S D D S D в Quotex і в боті також обираю U S D D S D. Е, Бачите, все це діло знову ж таки треба звірити. Однохвилинний час експірації звіряємо, тобто ось тут він у нас також має відповідати, тому що написано в боті. Натискаю тоді кнопку "Отримати сигнал", якщо вся інформація є вірною, і очікуємо, як тільки бот видасть мені угоду. Ляпс, угода також на зниження, бот видає її донизу. Бачите, імпульс ось такий ми зараз маємо, але бот все одно каже, що маємо рухатися донизу. Я вірю боту, відкриваюся і дивимося, як ми зараз будемо відпрацьовувати. А поки хочу вам показати, друзі, на аналіз. Тобто аналіз, котрий робить бот, він враховує як загальний огляд ринку, тобто враховується так і волатильність, настрій, об'єм, і також приватні індикатори TradingView також бот бере до уваги, тобто е, технічний аналіз робиться по індикаторам T S T, там е, P V C, M A C D, A T R і багато-багато інших. Ще береться загальна сводка по тридцяти одному індикатору, і та, я не звернув достатньо уваги, дивіться, також приватні індикатори враховуються. Тобто це індикатори, котрі ви не знайдете в публічному доступі, ну, я думаю, по назві це все зрозуміло. І ці індикатори купувалися особисто мною спеціально для того, е, щоб торгувати по боту, тобто, щоб підключити їх до бота, зв'язати їх, і щоб вони видавали нам максимально гарні е, прохідності по е, нашим сетапам, котрі нам видає торговий бот. У нас лишається поки одна секунда, і ми фіксуємо мінус. Фіксуємо мінус по U S D D S D, окей, неприємно, але показую все як є. Що я роблю в ситуації, коли я отримую мінус по боту? Ось, дивіться, я беру і інвестую подвійну суму, тобто суму два ікс. Таким чином, якщо зараз моя наступна угода після U S D D S D закриється в прибутковий результат, то я одразу заберу втрачене в попередній угоді, тобто втрачені сім тисяч гривень, та ще й зароблю кошти зверху, оскільки моя сума буде перевищувати попередню в два рази. Дивіться, зараз все це діло вам продемонструю, просто відкриємося ще раз. Знову ж таки, повторити O T C, е, час експірації. Давайте тридцять секунд, чисто для різноманіття покажу вам, що все це діло дуже-дуже добре відпрацьовує. Обрав я тридцять секундку, ось тут обрав N S D C A D, N S D C A D обрав в торговому боті, отримати сигнал. Let's go. Дочікуємося, як тільки бот мені видасть угоду, ану, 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 куди, куди, куди мені відкриватися, я вже готовий до гори, до гори. Чомусь так і відчував, так і відчував, що до гори, напевно, тому що такий е, падіння ми тут з вами маємо, такий проливчик. І, можливо, так, бот це також бачить, і ми маємо рухатися вгору у висхідному напрямі. Бачите, такий імпульс нам бот дає. В принципі, тут написано, що е, очікується quick jump. Е, сподіваюся, це про цей quick jump і йдеться мова, да, про швидкий прыжок, скажімо. І зараз ми з вами дізнаємося, як ми відпрацюємо все-таки ці останні, будь ласка, дві секунди.
Угу! Зрізало. Сука. Зрізало. Зрізало в останні секунди. Окей. Окей. Друзі, показую все, як є. Знову ж таки, повертаємося до тої самої легендарної фрази. Демонструю все, як є. Тобто, без там всіляких прикрас, так далі, так далі, так далі. Так, ви бачили там заголовок цього відео, ви бачили прев'ю, ви бачили сотні відео на YouTube, де показують вам там найкращі топові сто відсотків стратегії. Ось, але не всі кажуть про те, що по ним також можна отримувати мінуса. Тобто не всі кажуть про те, що мінуса бувають, і мінуса — це частина роботи. Якраз таки зараз я це все діло демонструю і показую вам все, як воно є насправді. Тому, що ми робимо зараз? Зараз я буду інвестувати подвійну суму, тобто двадцять вісім тисяч гривень в наступну угоду. Покажу вам, як вона закриється, скоріш за все, прибутковий результат. Ось. Але, друзі, попрошу вас бути дуже-дуже сильно обережними, коли ви торгуєте з перекриттями, тобто коли ви подвоїте свою суму ікс два. Поставте собі певний стоп, певну кількість мінусових угод до ряду, після котрої ви будете зупинятися. Умовно, у мене, наприклад, там чотири угоди я до ряду мінусую, так, по боту у мене це було, можливо, пару разів за життя, ну, можливо, трійку. Ось коли боту вже скільки? Напевно, да, півроку вже боту, мені здається, п'ять місяців, да, в червні він був створений, да, п'ять місяців боту. І ось такі максимально гарні, приємні результати ми по ньому маємо. Окей, да, в цьому відео вони не дуже, тобто в цьому відео отримали два мінуси, але я про те, що там так, щоб там чотири угоди до ряду злити, блін, це було дуже-дуже рідко, тому, друзі, просто все одно ставте собі обмеження і майте на увазі, що бот відпрацьовує насправді дуже добре, і по ньому зараз в цьому відео я і покажу вам, доведу, як ми зараз це діло максимально спокійно відіб'ємо. Давайте оберемо O T C котирування, знову ж таки оберемо ем один, тобто по одній хвилинці зараз зайду, і валютну пару ю ес ді бі ді ті, да, дев'яносто п'ять відсотків дохідності. Ну, тобто я людина, е, котра хоче заробляти максимально багато коштів, як це можливо, тому я оберу ю ес ді бі ді ті, пару, на котрій, ну, просто дохідність, ну, реально зашкалює. Ось. І на хвилиночку зараз відкриюся двома угодами, задля того, щоб відбити втрачений попередній і ще й заробити кошти зверху. Дивіться, відкриваюся на підвищення. Ось тут, от, дивіться, я втратив чотирнашку, тут сімку, ось. Втрата двадцять одну взагалом, але, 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 якщо зараз ця угода зайде в плюс, тобто дві угоди по чотирнадцять тисяч зайдуть в прибутковий результат, після ось цього, дуже сподіваюся на це, швидкого імпульсу, то тоді ми просто зафіксуємо з вами прибутковий результат, і я буду в прибутку, навіть враховуючи те, що попередні дві угоди у мене закрилися в мінус. Тобто, да, можна так сопоставити, е, дивіться, у нас дві угоди мінус, одна плюс, тобто прохідність, по суті, скільки? Херня повна, да, але ми будемо в прибутку, якщо вона закриється зараз в позитивний для нас з вами результат. двадцять п'ять секунд спостерігаємо.
Опача, ще один мінусовий результат. Окей, як я вам казав, чотири мінуси до ряду було дуже-дуже рідко. Тому зараз я йду на четверте останнє перекриття. Так, ситуація не з найкращих. Дивіться, скільки ми злили? двадцять вісім тут. В наступному мені треба інвестувати шістдесят. Правильно, правильно. Значить, значить, давайте три угоди по двадцять я буду відкривати, тому що на біржі ліміт двадцять п'ять тисяч, тому швиденько накласти я прям не зможу. Ось. Тому три угоди по двадцять у нас зараз буде. Е, кажу, буквально там два чи три рази було у мене за життя, що я отримував мінус по е, угоді на, е, знову ж таки, четвертій ступенці моїх перекриттів. Угоду знайдемо. От ю зі пі кей ар. ю зі пі кей ар, я знаю, де пі кей ар точно знаходиться. Ось він у нас ось тут десь приблизно буде. пі кей ар. Ось пі кей ар, да? Бас на пі кей ар натискаю, ю ес ді пі кей ар отримати. Отримати угоду. Одну хвилину час експірації. Зараз три рази треба класнути максимально швидко, щоб мати максимально схожу точку входу. Бам-бам-бам, найс. Три рази класно, все, окей, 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 окей. Ця угода має закритися в прибутковий результат. Якщо вона закриється в плюс, я забираю все втрачене. Якщо вона закриється в мінус, я фіксую дуже великий мінус, дуже великий мінус. Тому, ху, let's go. Просто easy, просто easy. два один нуль. Let's go. Плюс сімсот дев'яносто дев'ять тисяч на рахунку. Окей, окей. Почали на найкраще. Питань немає. Питань немає. Ми отримали плюс по першій угоді, по євро джі пі вай. Ось. Далі почали зливати. Я нічого не кажу, тобто може таке бути, але суть в тому, що ми все це діло відбили. Так, з четвертої угоди, але кажу, це десь, ну скільки, або третій, або четвертий раз в моєму житті. Тобто зараз така ситуація взагалі відбувається. Але, я думаю, ви побачили, як відпрацює бот, які він сигнали видає. Так, прохідність сьогодні не порадувала, але кого ця стратегія насправді зацікавила, ви можете переглянути інші відеоролики або зайти в бота і спробувати його самостійно. Ви можете внести абсолютно будь-який депозит, там навіть десять доларів, попробувати поторгувати і вже робити певні висновки самостійно. Я би міг в цьому відео зараз продовжувати демонструвати вам торгівлю, показувати все-таки, що по боту торгувати насправді дуже good, торгувати далі, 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 поки я там не отримую три плюси до ряду, і тоді вже завершувати відеоролик. Але в мене немає на це ніяких підстав. Тобто для мене особисто немає ніякого сенсу, оскільки по боту торгую кожного дня особисто я, особисто я по боту заробляю кошти і, в принципі, мене все влаштовує. Знову ж таки, про цей же торговий бот було знято не один відеоролик особисто мною, і я бачив навіть декого інших людей на Ютубі, котрі також знімали про нього відео. І, в принципі, саме це підтверджує, що бот надає максимально гарні умови торгівлі для кожного трейдера.